Четверо художників із різною географією мешкання і різними життєвими історіями згуртувались проте у Львівському палаці мистецтва, аби зробити послання для молоді, бідної, на їхню думку, молоді, якій пропонується у сучасному світі неякісне і в лапках сучасне мистецтво. Неспроста ж і відкриття виставки почалося із того, що Wiktoria Kowalczuk перед молоддю заспівала якусь таку собі сучасну імпровізацію. В ній вгадувалися ноти і англійські слова, але докупи все не складалося. Таким чином ця художниця означила мистецтво, яке ми зараз переважно споживаємо. Роботи на виставці за стилістикою підібрані переважно такі, що, здається, якщо до їхньої форми додати ще трошки хаосу, то власне мистецький твір перестане існувати. Але власне такі мистецькі твори, на думку художників, які зробили виставку, і пропонуються нашій молоді.
Півкроку, і вже колір буде розпадатися на спектр. Ще півкроку, і мої авторські колажі перетворяться на секонд-хендівську кічуху.
Тому і назва виставки багатозначно звучить «Украй», тобто перейдеш край і межу, і ідея губиться. Може, «Украй» звучить як заклик до повернення у свої здорові витоки. А може, «Украй» звучить як «доста», а може і просто «відріж це і полиш». Тож ця когорта художників, серед яких Богдан Брянський, Роман Гургула, Сергій Яроцький, очолена лідеркою Вікторією Ковальчук, вирішили відстоювати справжні ідеали.
Спонукано це як відповідь на те, що відбувається у нашому житті, і, зокрема, в мистецтві. Дуже багато ми бачимо на виставках профанацій мистецьких. Люди приходять, не розуміють, що бачать, але роблять розумний вигляд, тому що якось не прийнято не розуміти те, що бачиш. І від того іде така фальсифікація ідеалу, істини, мистецтва. Особливо я би хотіла би звернутися до молоді, тому що наша молодь дуже часто густо дезорієнтована, дезінформована.
From listening to records, I just knew what to do. I mainly taught myself. And I did pretty well, except there were a few mistakes but that I made that I have just recently cleared up.
I'd like to just continue to be able to express myself as best as I can on the instrument. I feel like I have a lot of work to do still. I'm a student of the drums. And I'm also a teacher of the <laughs> drums too.
Яка буде ваша реакція, якщо до вас після виставки підійдуть молоді люди і скажуть, що вони от форми у ваших роботах не бачать, не вбачають цієї тези, яку ви пропонуєте?
Я їм просто розкажу, підведу їх до роботи і скажу, де ви не бачите форми, а я вам зараз розкажу цілу новелу, цілу легенду про цю роботу. Для мене є єдиний рецепт – це орієнтація на позитив. Я хочу пропонувати молоді красивий гармонійний світ, яким я його бачу. Я хочу їм сказати, що є справжня любов, що є справжня свобода, що є справжня справедливість, що є справжня віра в Бога.
What makes Cancer tenacious? The moon rules the fluids, including the inner juices of